Волинь знову у жалобі. На Донеччині загинув воїн з Волині 1980 року народження Олександр Кубай. Про це повідомили у Цуманській громаді. Відомо, що Олександр Кубай родом з села Липне. Воїн загинув 28 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Авдіївка. Також сумні звістки з фронту надійшли і у Колківську громаду. У жорстокій війні з російським агресором загинув житель села Ситниця 1984 року народження солдат Олег Карпюк. Військовий поліг на полі бою 22 серпня в районі Запорізької області, виконуючи бойове завдання. Трагічні новини не оминули і Турійщину. У російсько-українській війні громада втратила ще одного свого героя – Богдана Курана. Герой з села Поляна був мобілізований наприкінці грудня минулого року. 25 липня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку воїн був тяжко поранений. Упродовж місяця лікарі боролися за його життя, а рідні та знайомі молилися і сподівалися, що Богдан житиме. На жаль, внаслідок несумісних із життям травм 29 серпня у київській лікарні герой помер. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.